Моя мама і ця мати Павла ІІ, то були сестри, ну, рідня були, розумієте? Ну, а то мій тато, діду і баба. А то <laughs> мої ці, ну, то, а, що ж, а то поховані мої в Тернопільщині. Ну, і так, о, я знаю, як вам сказати.
Скажіть, а можливо, фестини, можливо, робили в вашому селі?
Да, робили фестини, я ж такий, фестин такий був в тім Малковичах, там, де там замордували 140 чоловік, замордували за одну ніч. Розумієте? І моїй родині там одного замордували. Ну і ми все таки збиралися в тому селі, фестин, в другому селі, отак ми там дуже-дуже таке було, таке був, таке, що так було, ну що то.
А як то відбувалося? То якісь виступи були?
Ну і така на тим збиралися, кожне село мало, хор мало, мали тих таких, що виступали на тим, значить, мали, кожне село мало таких, знаєте, такий був наш хор був такий жіночий, дівочий, там, дитячий, то все було таке, знаєте, там так, то все було таке, як настояще українське було. То.